Накази, листівки та директиви Української Народної Республіки, зокрема Акт Злуки, яким проголошувалося об'єднання західноукраїнських земель з землями Української Народної Республіки. Ці та інші документи зберігаються в Державному архіві Кіровоградської області.
Універсали Центральної Ради Української Народної Республіки, які були доленосними, оскільки містили в собі значні рішення, які були, втілювали в собі віковічні мрії українського народу стосовно своєї незалежності та соборності. Процес об'єднання з У Н Р та У Н Р був досить довго, довготривалим і вимагав тривалої підготовки, яка почалася ще з грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і отримала якісний розвиток у вигляді саме акту Злуки, який ми святкуємо сьогодні, саме у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Делегати ЗУНР та представники саме У Н Р підписали тоді угоду, в якій прийняли участь самі видатні представники саме цих урядів. Серед них, зокрема, виділялися, наприклад, наші земляки, а саме Володимир Винниченко, а церемоніальною частиною завідував також наш земляк Микола Садовський. Сама подія відзначилася у Києві.